Ну що, друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми міняємо повітряного фільтрика. Я взяв ось такий Flagmus Air Filter. Це самий-самий дешевий. Написано, що гарантія один рік. Но нащо тільки портити краску, я не розумію. Виглядає він он просто як обичний фільтрик. В упаковці більше нічого немає, крім нього. Добре, що він хоч запакований, слухайте, в таку плівочку. Навіть дорогі його аналоги не можуть дозволити собі таку упаковочку. Нічого собі. Прикольно, слухайте. Значить, приступаємо до його встановлення. Я точно не знаю, як він там ставиться, друзі. Роблю це, може, третій там чи четвертий раз сам. Ми його просто покладемо ось так. Якось отак. І вже коли відкриємо старий фільтр, подивимося, як він лежить. Цю скобочку трошки підігнемо, щоб вона краще трималася. Це якась вже така, ну, не завод, коротше, це я вже десь її взяв, непонятно де. Бо стара в мене просто відлетіла десь. Так, відкриваємо цей фільтрик. О боже, тут таке все чорне. Дивимося, друзі, як він стояв. Що це тут відлетіло таке цікаве? Щось відлетіло таке цікаве, друзі. Ой. Подивитися, що на землі поки нічого немає. Значить, воно, можливо, десь тут. Ну, да й ладно, коротше. Не знаю, що це відлетіло. Фільтрик цей стояв ось так. Тобто ми наш фільтрик ставимо, получається, ось так. Ну да, по-другому він тут типа не стає. Все ідентичне. Дивіться на цей фільтр, друзі. Дивіться і офігівайте. Ну, через такий фільтр що може пройти? Дивіться, який має бути фільтр. Це капець. Добре, встановлюємо його. Просто кладемо, бляха, це патичка. Просто кладемо посередині. Все, він тепер не йорзає. І накриваємо його цим кожухом. Оп. Перевіряємо, чи він хорошо сів зі всіх сторін, наче все добре. І защолкуємо наші защолочки зі всіх сторін також. І навіть оцей Бляха, теж защолкаємо. Ну тут щось було, друзі. Можливо, буде підсос воздуха. А ні, не буде, тут же ж є резиночка. Тобто весь підсос буде через фільтрик. Навіть якщо не через фільтрик, друзі, давайте. Бо тут просто було кріплення, куди я закручував саморіз. І це кріплення, коротше, кусочок пластмаси десь туди впало. Зараз я його не знайду. Мені треба щось туди таке покласти, знаєте, щоб воно було герметичне. Що ж туди покласти? Даже і не знаю, якщо чесно. Я поклав би, знаєте що, кусочок салфетки вологої. Просто закрив би ним, затрамбував би оте місце. Ось дивіться. Просто затрамбуємо. Щоб просто не було лишнього неучтеного підсосу воздуха. Все, отако просто затрамбуємо. Да-да-да. Давай ще ти десь просрись. Все, скобочку зажимаємо. І якось такої оп. Все, буде держатися, я думаю, нікуди воно не дінеться. Конструкція складена. Старий фільтрик можна кинути в коробочку і десь в подальшому утилізувати його. А зараз заведемо машинку. Подивимося, як вона працює. Можливо, прийдеться пару вінтиків на редукторі покрутити. Взагалі не завелася, бачите? Так, завелася. Що нам каже? Що нам каже? Наче все ок. Зараз ми провіримо горочку на газу. Спочатку оцей вінтик відкрутимо, ну, закрутимо в бік збіднення. Да, реагує, бачите? Потім в бік збагачення. Ну і знайдемо таку золоту середину, але все ж таки в бік збіднення. Нормально відкликається. Все, коротше, чотенько. Індикатор показує, що у нас смесь нормальна зеленого кольору. Тобто можна, в принципі, вважати, що все пройшло успішно. Да. Ну, от така ось заміна, друзі.
цього повітряного фільтрика. Не дуже тяжко. Закриваємо і можемо приступати вже до роботи. Ну що, ви все бачили, як міняється фільтрик. Фільтрик цей такий був засраний, що просто капець. Якщо на бензині це не сильно, в принципі, так впливає, знаєте, то на газу це просто напряму, я вам кажу, на розхід, на все, коротше. Ну, представте, що немає де звідки потягнути воздуха в нужному кількості. Ну, легко мається в виду, легко потягнути воздух. І воно починає тягнути прямо вже звідки може. А може воно з редуктора, і редуктор не просто відпускає газ, знаєте, відпускає. А він вынужден, ну, типа, мотор тяне прямо з редуктора газ, сильно тяне. І більше тяне, ніж воздуха, виходить, кожен раз. І на різних режимах із-за цього забитого фільтрика, виходить, різне кількість. Коли фільтрик, ну, новенький, все настроєно так, що воно має тягнути, типа, ну, тягнути так, щоб йому хватало, щоб все було нормально по пропорціях, більш-менш. А коли фільтрик забитий, все сразу же збивається, починається оцей хаос. А тут фільтрик був такий, ви самі бачили. Кофів немає, друзі. Сьогодні в нас день вівторок. Ну, хоч немає кофів, тільки що приходило замовлення, яке я почав читати. І я його не встиг взяти через те, що я просто читав його. Читав, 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 що це там приходить таке, з якої вулиці на яку, скільки кілометрів, і знов, коротше, відмінили замовлення, я не встиг його взяти. Можливо, якби я його взяв, я б його зараз вже би віз, але не встиг, то не встиг. Будемо чекати ми замовлення, друзі, на вулиці. Ох, це я включив четверту вмісто другої, я думаю, що воно не їде. Будемо чекати замовлення, стояти там на Келецькій трошки далі. Сьогодні передають 32 градуси тепла. Не тепла, а жари. Будемо, друзі, миритися, а що робити? Немає в нас других варіантів, окрім того, щоб миритися. Ніхто нічого не скинув на донатік. І в нас остається Андрій Валевич тут висіти. По поводу нашого Еліаса, друзі, бумажка ось висить. Шумник Сашка тут ще висить. І будемо відгадувати нове слово. Але перед цим треба ж знати, що це було за слово. Дуже багато коментів написали правильно, прям дуже багато правильно написали.
І, здається, ніхто не написав неправильно. Всі догадалися, що це за напій. Ну, по напоях. То ми всі, коротше, шарим. <laughs> Да. Це вам не якісь там поплічники і так далі. Напій це ще й такі підсказки я зробив, що тяжко не догадатися. Да, друзі, це в нас бурбончик. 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 Зараз я подивлюсь, хто саме перший, друзі, відповів на цей комент. А поки що беремо на Сергія Зелінського в Dry Club з Порика замовлення. 13 км за 168. Друзі, давайте подивимося одразу. Але що ми одразу? Мені треба заходити в YouTube студію, щоб подивитися, хто коли це написав. Да, зараз я відкрию YouTube студію, гляну, хто перший був, і ми перезапишемо цю бумажку. І заберемо звідти ту. Алло?
Алло, добрий день, Віктор. Ми вас щойно визвали. Я, навіть, точку не там поставила, не Поріка 28, а 41, тут напроти маяка магазин «Домашній маркет», знаєте?
Да, знаю.
Підійдіть, будь ласка, до домашнього маркета, з Поріка 41, бо я не знала, яка в них адреса, а вона так мені щось вибрала.
Я понял, хорошо.
Дякую вам.
Ну, отак буває, бачите, друзі. Ну, в принципі, тут вони виставили більш-менш нормально маяк. Тільки вони виставили зі сторони маяка. Надо було через дорогу, як вона і каже. Ну, нічого страшного. Я думав, кардинально відрізняється цей шлях. А він тільки трошечки відрізняється. Так, що це там робиться? Жигуль не може виїхати на цей чи що? Що це він таке? А, він заглох. І щось дуже сильно підкачує, мабуть, підкачував. Але що там підкачувати? З салону там нічого не підкачується. Що це він там таке робив рукою? Як будто бензин прокачував. Коротше, в нього під машиною якась калюжа, коротше, він там вже нормально так потік, а він все питається завестися, бляха. Треба вже в таких случаях просто відволікати машину на обочину і дивитися, що там в тебе, а не заводитись і їхати далі. Ну, це вже таке діло. Найперший, друзі, був з бурбоном, це містер Курва.
Можливо, я неправильно якось сказав. Но, да, отак от він, у нього нік там написано, містер Курва. Да. Санька звідси забирається. І містер Курва <laughs> чіпляється. Ну, я ще не написав його, скоро напишу і поставлю на наступному включенні. А, і бурбон звідси теж забрати. Все, прямуємо, друзі, за цією жіночкою. 118 гривень до сплати було. 168 повний тариф, 17 гривень прямує в скарбничку. А, друзі, того, що вона залишила мені чаюху, 2 гривні якраз. Получилося 170. Посчитала, друзі, що звідти з Порика сюди їхати треба через окружну. Болт посчитав 13 км, хоча я проїхав десь кілометрів 10, напевно. Можливо, 12 там, чи 11. Ну, менше, ніж 13, це 100%. Ну, я їхав городом, того що самі розумієте чого. Да. Приїхав сюди, тут бачу теж є якісь кофе, але не там, де я знаходжусь. Планую заїхати на заправочку. 76 я вже проїхав, а наскільки ви пам'ятаєте, я вчора заправився на 300 гривень. Це чуть-чуть більше, ніж 10 літрів. Коротше, в мене тут ще залишилося кілометрів 10, можливо, і я став би. Зараз я задуюся до повного на вантаж, і ми заміряємо, який буде розхід палива по місту в будній день. З новим фільтриком. Новий фільтрик у нас слугує гарною пропускною способністю для того, щоб мотор дихав і розхід має впасти. А то 12 з чимось, почти 13 літрів – це трошки чос, як то кажуть. Так, я надіюсь, що тут є газочок. Є чи нема? Є, 21,95. Так, а тут скільки в нас цих. Так, мені показують, що я можу заїхати. Все, друзі, шурую заправлятися. З Янгеля на вулицю Гонте. 1,4 коф, друзі. Ну, таке за 100 з чимось гривень, таке гріх не повести, друзі. Так, містер Курва перший відповів, що це бурбон. Я його зараз буду чіпляти ось сюди, десь на світлофорі, якщо стану, буду вже чіпляти. Да. Наступне слово, друзі, он уже є. Загадаю я його вам В наступному включенні. Того, що зараз і так повно, <laughs> повно є чого робити. Да, все, їдемо. Відвіз людей в ГСК, в них стояла міточка там над дорогою. А оказується, коротше, надо було їхати от сюди в ГСК. Дивлюсь, у них оплата картою, коротше, 100 там з лишнім гривень, 102 чи 106, блін, було. Тобто за те, що я їду такою дорогою, картою в них був розрахунок, мені ніхто навіть рубля не доплатив, гривні навіть не доплатили. Коротше, обідка. Обідка жорстка. Дорога печальна, дальня. І от такі от моменти це таке. Просто треба закрити на них очі і не паритися. 10 гривень прямує в скарбничку, друзі. Хутор Шевченка, звідси уїхати буде зараз дуже тяжко. Не знаю, що робити. Відкриємо 838 і його ефір. І подивимося, що є. Замовлення з магазина на Батозькій. Це доставочка. Доставочка куди? Родіона Скалецького. Ну, слава тобі, Господи. Беремо цю доставочку, друзі, їдемо. Їдемо на нормальні локації, <laughs> а не по якихось дебрях кататися. А, так поки їдемо цими дебрями, друзі. Так, тут виїзд, надіюсь. Да, тут виїзд. Поки їдемо цими дебрями, відгадуйте слово. Це, коротше, такий тип строєння. Тип строєння. Одноетажний. Започаткований він був, коротше, в Індії давненько ще. Зараз теж називаються так у нас одноетажні строєння. Ну, здебільшого десь тако на пляжу, знаєте. Коротше, їх ще можна зняти дуже часто, там вони десь гривень 300 коштують на цілий день, тако біля пляжику. Оце отаке, друзі, слово. Я думаю, що ви його бистренько вгадаєте. Я, напевно, слайданув слів з 30, напевно, таких дуже простих, а це воно таке більш не дуже просте. Ну, <laughs> все одно просте, друзі, не знаю. Можна об'ясняти трошки тягше, але для чого? Ми ж все ж таки хочемо, щоб ми вгадали це слово. Чим я не загадку, а розгадку. Ну, типа, я ж вам не загадку якусь загадую в плані, що в моїх цілях, щоб ви його не відгадали, а в моїх цілях, щоб ви його відгадали. Так, друзі. Ось таке воно. Куди це ми конкретно їдемо? В магазин. Зараз, як побачимо, що це якісь дебрі, то я не знаю, що будемо робити.
Перший раз просто чую таке названня магазина такого. Блін, така жара, що я не знаю, як я буду. Добре, що, друзі, сьогодні в нас короткий день. У зв'язку з тим, що мені на 1:30 я записаний в МРЕО. І крім того, що я записаний на 1:30 в МРЕО, мені треба ще в Стрижавку вернутися, щоб забрати батька. Так що закінчуємо ми роботу, друзі, з вами десь. Котра зараз година, до речі? 11:34 чи що? Чи 54? От відсвічує, нічого не бачу. 34. Закінчити треба роботу, друзі, десь о 12:30 і безстресненько їхати в Стрижавку, забирати батька і їхати потім в МРЕО. Того, що ці номера... Так, це здається тут. Чи де? Я щось не можу поняти. Що це за адреса? А, так я не в ту сторону поїхав, поняли? Да, я не в ту сторону поїхав. Добре, що я повернув сюди. Для того, щоб розвернутися. Це в бік Терногородського, туди треба їхати. Оп-оп-оп. Так, друзі, поїхали. Відвіз доставочку, 120 гривень до сплати, 12 гривень прямую в скарбничку. І, друзі, вже на годиннику 12:03, я думаю, що мені вже пора шурувати в Стрижавку. Для цього треба якесь таке замовлення взяти туди. Відкриємо, напевно, пошук болта і пошук 838, саме в Стрижавку або в бік Стрижавки. І потихеньку будемо вже котитися. Щось, якщо візьмемо, то візьмемо, якщо не візьмемо, то вже Бог з ним. Будемо їхати пустими. Того, що не хочу я запізнитися. Я знаю, що МРЕВ 100% буде так само, як в прошлий раз. Якась затримка, але краще я приїду вовремя і буду знати про те, що я не провтикав білетик, чим думати, чи був я вже, чи не був. Не так я часто там сижу в цьому МРЕО. Можна і посидіти, я думаю, трошки довше, ніж зазвичай. Так, болт. А що, телефон перегрівся чи що? Ні. Болт, поїздка додому. Все, пошук настроєний. Все працює, тільки дуй. Немає нічого такого у нас. Ну, з Соборної на Червоноармійську тільки є. Можна, я думаю, брати, ні? Біля дороги напроти облради. Берем, а чо ні?
Оп, все, взяли. Тепер можна по болту закрити на час і їхати по 838. Єдине, то, що зараз грузять хлопці ось мусор, я не можу ніяк проїхати. Ну добре, чекаємо. 62 гривні було до сплати. Це були якісь переселенці, там повний багажник допомоги. Це все поміг скласти. Сява мене бачив в цей момент. <laughs> Сява здоровенькі були. Я заїжджав, як той вилупок якийсь задом на перехресті, коротше. <laughs> Ну нічого, що зробиш, я не знав, що вона там стоїть і в неї повно вещей. Так що якось так. Лучше так, чим на пішохідному там стояти на Соборній і щоб мене чпокнули. Ну їх в баню, коротше. Так, друже, куди летиш? Цей. 62 гривні до сплати, 6 гривень прямує в скарбничку. І наступне замовлення, ви не повірите, але воно є. З Конекса, з другої лікарні в Стрижавку на Будівельників 4. Цього мужичка я десь віз вже раза 4, навірно. Він постійно на таксі катається. Десь там попутньо на водоканалі ще заїжджає, квас купляє, якщо хоче, якщо не хоче, то їдемо далі. І я вже знаю, де він живе, де стати, коротше, і все нормально. По ідеї я встигаю, зараз 12:30, на 13:30 в мене у МРЕО запис. Так що, друзі, а я і завтикав, що там треба ще щось де забашляти, якихось 500 чи 600 гривень. Ну ладно, це не біда, в принципі. Ну, зараз я його закину і вже в Стрижавці підведемо підсумки, що вдалося заробити за цих коротких 2,5 години. Навіть не 2,5 години, а 2, того що я там ще ж фільтрика міняв. Коротше, за 2 години праці. Ну, ладно, 2,5, того що я ще ж цей заказик повезу в Стрижавку. На нього потрачу якраз то, що я потратив на фільтрик. Ну добре, все, їдемо. Ну що, друзі, висадив я людину. Підведемо підсумки. 289 це по 838 і 272 по болту. Мінус 15%, того що там 12, а там 18, в середньому виходить 15. І плюс 70 від мого постійного, і мінус на паливо, друзі, 120 гривень. Ой, а що це я написав? Мінус 120. Получилося 426 гривень чистих коштів за 2,5 години. Ділимо на 2,5, получаємо 170 гривень. Ну, так як я, в принципі, і думав, друзі. Нічого такого, середні сухі цифри. Поїхав я за номерами, друзі, в МРЕВ. Завтра покажу, як воно все встановилося, як воно все стало. І до завтра.